Христос воскрес, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і сьогодні ми пограємо у альтернативній історію за Велику Британію, де до влади прийде Націонал-соціалістична партія Освальда Мослі. Ми разом з вами подивимося, який буде це мати вплив на хід Другої світової війни і як буде складуватися світ тоді. Також хочу дати вам невеличку задачу, це от тепер ви бачите на екрані повернути перлину британської корони. Якщо перший підписник, який напише мені, що то було на якій хвилині цей фрагмент про перлину британської корони, то я зроблю, закріплю його коментар, створю, якщо він буде бажати, допис у нашій спільноті, або навіть зніму відеоролик для того підписника, який, по суті, знайде мені цей фрагмент у відеороликові. Таким чином, я буду хотіти побачити, наскільки ви пильні і наскільки ви поглинуті в цю альтернативну історію. Ну, отже, друзі, ми будемо розпочинати. першого січня тридцять шостого року. Модифікацію я собі взяв The Road тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, тому ми в першу чергу будемо міняти курс Великої Британії. Він буде, знаєте, вже самі базуватися на тому, щоб привозити, приносити до влади Освальда Мослі, це фашиста, який, ну, по суті, не те, не, я би не сказав, що він товаришував би із Німеччиною, тому що тут навіть і фокусів за нього немає. Але він хоче відродити Британську імперію, зробити її набагато потужніше, зробити так, що Британська імперія буде правити не лише тими територіями, якими вона володіє тридцять шостого року, навпаки, розширити свою зону впливу і навіть затвердити свою гегемонію у, на європейському континенті. Тож буде дуже цікаво, тому що ця альтернативна історія мені самому сподобалася як гравцеві, як глядачеві, і е, от на кінці от буквально я навіть не знав, що робити. Тому я буду іще від вас хотіти пораду, адже цей відеоролик, можливо, буде ділитися на два етапи, тобто на дві частини, це буде вже залежати від вас. Перша частина – це ви побачите сьогодні, ну а друга частина, що будемо робити з тим, що вже ми досягнули і в яким шляхом буде рухатися Освальд Мослі. І так, друзі, в першу чергу ми будемо проводити вивчення, от це базова така база із баз, віддавати пріоритет тому, чому нам необхідно для забезпечення Сполученого Королівства всім необхідним, для того, щоб армія росла. На даний момент у нас не є дуже велика армія, але я планую її збільшити до мільйонної такої чисельності. Також тридцятого квітня вже тридцять шостого року через фокуси нам відкриваються отакі рішення. Вони вартують політичну владу. І в чому тут суть? Якщо наша стабільність впаде мінус п'ятдесят відсотків, то це призведе до громадянської війни в Британії. Тобто нам треба робити так мудро, щоб Освальд Мослі прийшов не кровавим шляхом, Він обов'язково прийде до влади, дивіться, шістдесят дев'ять відсотків стабільності на даний момент. Для того, щоб марш на Даун-стріт відбувся, це треба сто політичної, політичних очків, і щоб Націонал-соціалістична партія мала більше п'ятдесят відсотків підтримці, підтримки у народі. Чи це можливо? Можливо. Я вам покажу, як це зробити. Тому що я дійсності не хотів, аби відбулася громадянська війна, це значно послабить нашу Британію. Едуард зрікається престолу, і таким чином у нас йде мінус стабільності, хоча на даний момент вона становить вісімдесят два відсотки і лише підтримки до війни тридцять шість відсотків, мобілізаційний ресурс чотириста вісімнадцять тисяч, сімдесят сім фабрик та військових заводів, та, можу сказати, доволі таки непогані перспективи в цій альтернативній історії. Також ми спостерігаємо те, що Болгарія хоче переозброєння. Я, напевно, їм погоджу це, тому що Балкани будуть відігравати в цій альтернативній історії далеко не останню роль, тому не знаю, яким шляхом піде Болгарія, хоча граємо ми за історичний шлях, тож тут очевидно, що вони підуть до німців, але мало лі що. Мало лі що, тому от виходить з влади Стенлі Болдін та приходить до влади Невіль Чемберлейн, а це славнозвісний або ж неславнозвісний політик Великої Британії, який, ну, по суті, підписав Мюнхенську угоду. Ми її, певно, теж підпишемо, хоча знаємо, які вона буде мати наслідки. Ну, а також будемо проводити мирні ходи Націонал-соціалістичної партії Британії по британській землі. Також бачимо, що Ефіопська імперія просить передати владу над областю, але хоч цей івент нам е, був показаний, але в мене немає територій, які, на які претендує Ефіопія. Королівство Італія в тридцять шостому році повністю анексувало цю країну. Ми прийняли і признали керівництво у вигнанні, але допомогти їм ну чим ми можемо. Якби от була механіка гри, щоб там партизанів снабдити, то це би було файно. Також бачимо, що шістнадцятого листопада тридцять восьмого року відбувається Мюнхенська конференція. Ми могли воювати з Німеччиною, але я цього не зробив, тому що е, якщо я тепер втягнуся в війну з Німеччиною, то буде далі дуже тяжко. Нам доведеться з нею боротися до кінця. А так як у нас велика підтримка Націонал-соціалістичної партії, ми даємо Турецькому республіці гарантії, це обов'язково треба зробити, хай вони краще в майбутньому будуть більш лояльні до нас, неважливо, яка там влада прийде в Британію, чим от будуть комуністами або ж націонал-соціалістами. Королівство Швейцарія, підписуємо з ними договір та договір про дружбу і гарантії спільні. Це добре, країна оголосила себе нейтральною. Бачимо, що у вересні тридцять дев'ятого року були атаковані Німеччиною такі країни, як Польща та Люксембург, ну а наша країна стоїть і мовчить. Ми в першу чергу будемо відбудовувати та забудовувати інфраструктурою нашу країну, тому що протиповітряна оборона вже побудована по всіх основних містах нашої британської перлини. Ну і спостерігати, як відбуватиметься світ. Хоча я включив історичний фокус, то можу сказати, Франція не втягнута була в війну, і за дацинг вони вирішили не помирати. Певно, побачили, що велика підтримка націонал-соціалістичної партії, чи там партії фашистів у Британії, і доведеться їм воювати сам на сам із цим грізним ворогом. Але е, нацисти, вони не зупиняться, навіть взявши Польщу, вони все одно будуть намагатися взяти й Францію. Велика підтримка в тридцять дев'ятому році була нацистів у Британії, тож в парламент вони пройшли, вони виграли, по суті, парламентські вибори, і тепер, ну, я думав, що таким чином зміниться наш прем'єр-міністр, але цього не сталося, тож нам доведеться десь нашкрабати стабільності, а для цього, ну, прийдеться трошки почекати, тому що у тридцять дев'ятому році точно Освальд Мослі не прийде до влади. Ми підтримуємо, як можемо, Республіку Фінляндію в їхній боротьбі проти Радянського Союзу у зимній війні сорокового року. Я думав, може, от вони навіть і хотіли приєднатися до нашого альянсу, але воювати з советами в сороковому році це не дуже розумно. Ми могли би навіть і перемогти за фінів. Да, ми дійсності могли перемогти. Ну, але вирішив я і тут дати задню, включити ручняк та не воювати. Данія пропонує нам угоду, з якою ми погодилися, ну а натомість ми будемо обчислювати ще швидше наші всі технології, для того, щоб технології були вивчені дуже швидко. Комірців для вивчення у нас є достатньо. Це аж шість, це робить Британію теж дуже сильною країною, тому що по фокусах нам на старті, по-моєму, далося п'ять чи чотири, ну п'ять, скоріше всього, і шосте через фокусів я якомога швидше намагався це її здобути. Також будуємо як і штурмову армію, яка буде відігравати ключову роль в нанесенню по ворогові ураження, так і морські висадки. Буде робитися акцент на морській війні, тому що Британія – це острівна країна, і без військово-морського флоту та морського десанту буде нереально десь закріпитися, захопити якусь частину. Бачимо, що двадцять восьмого травня сорокового року Гітлер атакує країни Бенелюксу. Вони атакували Бельгію. На даний момент у нас є можливість приєднати з таких країн, як Бельгія, Норвегія та Нідерланди до свого альянсу союзників, але Чемберлін цього не робить. Він уже, по суті, здав Європу, Західну та Східну Європу Гітлерові, тому, хоча Данія і приєдналася до нашого альянсу, але чи будуть вони хотіти служити і битися пліч-опліч в ну, в альянсі, в якому рано чи пізно прийде Мослі до влади. Це та, то, то, той же самий, ну не Гітлер, але він ісповідує фашистські такі вподобання. Це імперіалістські вподобання. Ми бачимо, що у нас є сорок дев'ять відсотків підтримки партії. Проводимо іще один невеличкий марш, який буде коштувати шість відсотків політичної влади. Таким чином, наша стабільність падає на один і два і якраз дає нам нуль шістдесят сотих оцієї підтримки. Тому таким чином більше п'ятдесят відсотків я нашкрябав підтримки Націонал-соціалістичної партії. Тепер ми йдемо сміливо провести марш на Даун-стріт. Таким чином, тридцять першого травня тисяча дев'ятсот сорокового року, десятого травня Черчилль прийшов до влади сорокового року, ну а в нашій альтернативній історії першого червня сорокового року прийшов до влади шляхом ходу на Даун-стріт такий політик Освальд Мослі, який буде намагатися відновити порядок та приносити стабільність, там не знаю, ну, дуже великий процент стабільності протягом тридцяти шістдесяти п'яти днів. Хода фашистів на, можна сказати, там, де обітає прем'єр-міністрів, була дуже успішна. Освальд Мослі став новим прем'єром-міністром у тисяча дев'ятсот сороковому році Британської держави, і його задача буде полягати в першу чергу на зміцненні цієї імперії. В нас відкривається фокус, який називається «Британський шлях до фашизму», потім затвердити альянс із Італією, потім або Гіб-, Гібралтар в обмін, ну або ж атакувати Іспанію, щоб ті не стали союзниками в подальшому Гітлера. Не знаю, яким шляхом нам вдасться піти, але у велику війну Британію я втягувати поки що не планую. Хоча у нас були вже дві спроби воювати як на стороні союзників проти Німеччини, так і на стороні союзників проти Радянського Союзу. І там, і там ми би неодмінно мали успіх, тому що якщо ми би захистили Фінляндію, а ми би точно захистили Фінляндію, я, ну, прийшло бися воювати до кінця. Воювати з Радянським Союзом до кінця це нереально. Королівство Угорщина приєднується до нашого альянсу. Вони також мають велику підтримку фашистів, але щось вони вибрали не німецького рейха, хоча це би було логічно. Також це зробив королівство Сіам. Вони вибрали не німецький рейх в якості свого союзника, вони вибрали Освальда Мослі, який був, певно, більш переконливий, і Британська імперія доволі таки, хоча вже і на е, занепаді у цій альтернативній історії, тому що, е, от дивіться, з часом З часом, вже в тридцятого листопада сорокового року, більшість наших домініонів не погоджується з тим, що їм доведеться бути, маючи демократичний устрій, бути на службі в британського короля, який підтримує фашистів. Королівство Греція приєдналася до нашого альянсу, а Австралія та згодом Нова Зеландія і Канада оголосили про свою незалежність від британської корони. Для Даун-стріт або ж Освальда Мослі це були дуже важкі часи, тому що ми, ми були покинуті тими домініонами, які найбільше би допомагало нам, по суті, розширювати цю Британську імперію. Тепер ми залишилися самі. Натомість Освальд Мослі не втратив такої своєї політичної волі, він неодмінно готує вже свої війська, які готові, регулярні війська, які пройшли обучення. Ми будемо обучати поступово військово-повітряний флот, військово-морський флот, для того, щоб наша армія була максимально підготовлена до нових викликів та до нового такого протистояння проти Заходу і Сходу. Або ж ми будемо таким центром стабілізаційним, будемо спостерігати, яка країна нам буде підвласна, і розширювати свій вплив в цьому богом забутому альтернативному всесвіті. Оголошуємо війну першого березня сорок першого року Ірландії. У них шансів нема, це очевидно, тому що Ірландія, яка являється нашим сусідом по острову, вона неодмінно має бути у складі Британської імперії. А ці, ці два острови відіграють для нас важливу роль, тому що хто знає, як би там Ірландія себе повела, напевно, вони би, може, навіть приєдналися до альянсу цього Сполучених Штатів Америки, а дозволити собі воювати проти найбільшої економіки в цій альтернативній історії з їхніми там демократичними союзами, ну, мені буде дуже важко. Тому, видите, вже Республіка Куба приєдналася до договору взаємної допомоги С Ш А, ну а Королівство Італія продовжує свою експансію на Балканах, намагаючись розтиснути і втиснути е, Грецію під свій контроль. Ми не втручаємося в цей конфлікт, не втручаємося в це спеціально, тому що я не можу дозволити собі воювати проти Італії та Німеччини зараз, тому моя стратегія на даний момент базується на тому, щоб зберігати такий строгий нейтралітет і натомість різними шляхами піднімати Британію з колін, ну але різними шляхами, точно не воюючи в Другій світовій війні проти найбільших країн світу. Ми не готові до такого протистояння, хоча нам точно не буде загрожувати ні Німеччина, ні Радянський Союз, ні Сполучені Штати Америки. Ми маємо доволі таки сильний флот, він в цій грі, альтернативній історії, являє собою найбільш сильний флот в Хойці.
Але виснажити нас можуть. Бачимо, що геополітично договір взаємної допомоги США охоплює Південну та Північну Америку, ну а наша Британська імперія має такі невеликі союзники, і це мої домініони, не, не домініони навіть, а колоніальні держави, які мають таку мінімальну колонію або ж середню колонію та готові служити британській короні. Ірландія капітулювала за тринадцять днів, тринадцятого березня був підписаний з ними договір, ну і двадцять шостого травня сорок першого року Німеччина порушила пакт Молотова-Ріббентропа, атакуючи Радянський Союз. Бачимо, що на Сході розгортується нова військова кампанія вісі, втягнуті в цей конфлікт великі європейські країни, такі як Італія, Німеччина, Болгарія, навіть Греція, от окупована Румунія та окупована Угорщина. Ми, ми, в свою чергу, відхиляємося від наших союзників, таких як, напевно, Сіам та Греція. От Греція капітулювала, а Сіама ми просто викидаємо із нашого альянсу, тому що, ну, тому що так треба було зробити, адже згодом це би призвело до нової війни. Сіам приєднується до альянсу Комітаріет, тобто до комуністів. Бачимо, що Французька республіка сьомого вересня сорок першого року теж приєднується до комуністів, тому що альтернативи в них немає. В США не хотіли їх у свій союз, хоча це демократична країна. Ну, а ми, напевно, будемо Франциско Франко трохи залякувати, тому що якраз настає час завдати удару по Іспанії, щоб не зробити так, аби вона решті-решт приєдналася до Гітлера. Ну, воювати з іспанцями буде нелегко, якщо я все ж таки наважуся. Це країна, яка пережила громадянську війну, і після падіння Парижу, і після падіння, от дивіться, Франції, наші війська ще не були готові до вторгнення і інтервенції на іспанський е, такий континент. Тож, поки що я відхиляю таку можливість атакувати Іспанію. Е, вісь контролює величезні простори європейського континенту, а договір взаємної допомоги США рано чи пізно буде воювати проти осі. Ми поки ще спостерігаємо за цим усім. Я би хотів вам нагадати про те, що, от дивіться, якраз на цьому участкові фрагменту відеоролика є і наша така пасхалочка. Якщо ви напишете, ну, то буде круто. Хто перший напише, це буде взагалі ідеально. Повертаємо перлину Британської імперії. одинадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок другого року наші війська будуть намагатися повернути перлину, адже Британія без Індії, без багатої Індії на різні ресурси, на військові заводи, на ресурси, як і, ну, алюмінія, сталі, нафти, так і можливості, фармакологічних можливостей, ну це просто Британія без Індії — це вже не імперія. Тож ми відправляємо авіацію, пробуємо висадити свої війська в портовому місті. Бачу, що трошки промахався я, відправив лише одну піхотну дивізію, а треба було відправити дві морські дивізії. Тож швидесенько готуємо висадку двома морськими дивізіями на Британську Індію, щоб захопити цей Мадрас, от портове місто, в яке ми втиснемо, в яке ми влиємо величезну кількість нашої армії. двадцять чотири дивізії, які відбували навчання на Британських островах, вони готові боротися проти будь-якої армії світу. Вони готові, тому що вони підготовлені. Це не новобранці, яких ми кидаємо просто так в бій. От на кшталт цієї однієї дивізії, яка дійсності от на Цейлоні вона не, не, під, не проходила підготовку. Ми маємо тут і повітряну перевагу, ми маємо тут і морську перевагу. У нас є авіаносці, у нас є повітряна така бомбардировка, але цього було замало, тож довелося саме морську піхоту задіяти. І за допомогою морської піхоти ми ефективненько захоплюємо от так званий портове місто. Наступ іде ідеально, два до двох, дивізії було на початку. Тепер вибиваємо з позицій, захоплюємо швидесенько. Наші війська будуть входити в Мадрас, і ми будемо переносити всю свою армію, а це двадцять чотири дивізії, які готові вже атакувати Індію, в це портове місто. Ну а натомість ми цими двома дивізіями морської піхоти будемо розширювати наш плацдарм на території індійського континенту. Боротьба проти Індії, я думаю, що буде теж завзята, тому що вони отримали свою незалежність десь рік тому назад, може навіть і більше, ну рік, рік тому назад. Побудували непогану армію, армію непогану в плані кількості. В них не є там великої технологічної переваги над британцями, але в них є велика кількість, в них мобілізаційний ресурс набагато більше, до того ж воюють вони на своїй території, це піднімає бойовий дух, до того ж ми маємо з ними, ну, так би мовити, такі ментальні зв'язки, підсвідомо, псих, от підсвідомо вони хотіли цю, цю війну так само, як британці, адже це був їхній реванш за таку окупацію, яка тривала довгий час. Тому, <clears throat> коли, коли британські війська натиснули на Індію, вона і хотіла воювати, але й не могла щось нам предоставити. Ми захоплюємо великі провінції, великі території цієї чудової країни практично без бою. Хоча сама Індія на даний момент в стані сорок другого року веде свою боротьбу. Вони намагаються підкорити чи виграти війну проти Пакистана, тому для нас це ідеальний був момент, щоб вдарити в найбільш непідготовлені часті цієї країни, захоплюємо нові міста, захоплюємо стратегічні позиції, де розташована авіація, де буде вже і наша авіація розташовуватися. Бангалор будемо теж захоплювати, йти на Тирупаті, ну і тиснути Британську Індію. двадцять четвертого березня сорок другого року вже одна із британських дивізій попала в оточення. Таким чином ми намагаємося, друзі, тиснути, брати в кільце ще більше їхню армію. Але що мені сподобалося це протистояння, так це тим, що в ході моєї інтервенції на британську е, колишню Індію я побачив, що комп'ютерний інтелект доволі таки ефективно себе веде. А він е, не дає себе взяти в кліщі, він не дає себе взяти в такі мішки оперативні, поступово розумно відступає, є в нього трохи недорахування, є в нього не те, щоб недорахування з плану їхніх можливостей, а те, що наша армія ну, набагато сильніша в технологічному плані, і коли ми атакуємо, ми перемагаємо. другого червня сорок другого року Британська імперія захопила десь четверту частину, більше ніж четвертої частини Республіки Індія. Ніхто не допомагає цій країні, вона веде війну на два фронти проти Пакистана та проти Британської імперії. Але тих тридцяти дивізій, які я послав для захоплення такої великої країни, виявляється доволі замало, тож доведеться рано чи пізно послати допомогу, аби, напевно, добити. Ми втрачаємо теж свою армію, ми втрачаємо свої війська, ми намагаємося йти до Делі, але не завжди це було логічно і доречно. Тому, що я хотів би і наголосити, що комп'ютерний інтелект, як на мене, в цьому протистоянні файно собі вів. Вони із-за моєї неуважності робили те, що мені треба було робити. Брали те же саме наші війська в кільце після проривів, які ми наносили в глибину фронту, намагалися взяти Делі, але врешті-решт, втративши з однієї та з другої сторони дуже багато війська, Британська Індія буде повертатися до нашої корони. Шансів в них не було, але велику роботу вони, як і індійці, проробили, вони заставили поважати британську корону Республіку Індії і той уряд, який там був. Ну а самих британських лідерів навчив, що навіть оця країна, яка по суті не мала ніякої там можливості чи нагоди протистояти проти Британії, вони добре себе проводили і добре вели війну. Таким чином, двадцять першого січня сорок третього року Освальд Мослі підкорив перлину Британської імперії. Ми готуємося, напевно, до другого протистояння нашого І тепер постає таке питання, куди буде атакувати Британська імперія, адже робити і розширювати свою інтервенцію буде важко, тому що ми теж маємо таку негативну репутацію. Якщо ми будемо атакувати демократичні країни, то рано чи пізно нам оголосять війну Сполучені Штати Америки. Якщо ми будемо атакувати Японську імперію, яку я би хотів виграти у цю морську війну, в Гонконзі підготовити повітряну оборону, авіаційні споруди, захопити Тайвань, Окінаву, ну і врешті-решт висадитися на Кюсю та змусити Японську імперію капітулювати, теж невигідно. Тому що якщо з японцями ми будемо воювати, то вісь оголосить нам війну. А це війна проти всієї континентальної військової машини Німеччини, Європи. Це нам дуже не потрібно. Тож десятого березня сорок третього року в нас постає такий вибір, друзі. Ми або будемо намагатися повертати колишні колонії Британської імперії під корону Британії, це Южна Африка, це Бангладеш, це Пакистан, і врешті-решт нам оголосить війну Сполучені Штати Америки, яких ми точно не переможемо. Ну або ми можемо атакувати саму німецьку машину в Європі, відкрити другий фронт, допомогти соціалістам відбити свої території. Самі ми теж самотужки не зможемо перемогти Німеччину, але відкриючи другий фронт, ми послабимо її, но ця війна буде тривати там до п'ятдесят шостого року точно. Ну, є в нас іще такий варіант, це оголосити війну Японській імперії. Японську імперію ми зможемо перемогти, захоп-, захопивши Тайвань, Окінаву та висадивши свої війська на материкову Японію. Японці капітулюють, всі тихоокеанські території будуть віддані нам. Звільнимо Корею, зробимо маріонеточною Корею, ну і візьмемо то, що будемо могти взяти. Тож таке питання повстає. Перше, атакувати демократичні країни, воювати проти США із їхніми союзниками. Друге, атакувати німецький рейх та відкрити другий фронт і вести війну до п'ятдесят шостого року, може і програти її. Третє, це воювати проти Японської імперії та проти всього альянса Осі, захопивши Японію і робивши таку оборонну війну проти Німеччини та їхніх союзників. Я не знаю, як ми будемо рухатися далі, але рано чи пізно нам прийдеться приймати рішення. Тому <clears throat> я й прошу вас, моїх підписників, щоб ви в коментарях написали мені, куди нам йти, з чим нам йти, там, де ми можемо виграти, і там, де нас будуть зустрічати із хлібом і сіллю. Дякую, друзі, за увагу, бережіть себе, зі святом всіх вас, радий був показати вам цю альтернативну історію. До побачення, хай вам щастить, та ще побачимо.